Ну що, мої дорогесенькі, поки НАТО, Євросоюз, Польща, Європа та й Америка прикривають свою срамоту, неспособність, імпотентність словами: "Та в дронах не було бойового заряду, та це помилка. Литва заявила, що це була случайність". Одне діло в Європарламенті рвать рубашку і кричать. Молодці, звісно, що підтримують нас, да, Литва і всі остальні. Добить Путіна, да, ввести санкції, а друге, коли тобі угрожає реальний дрон з реальним бойовим зарядом, воювати ніхто не хоче, воювати ніхто не готовий, і тому прикриваються словами про те, що ніякої загрози, все нормально, все хорошо, життя буде продовжуватися в нормальному режимі. Всі все розуміють, естественно, але ніхто нічого не може сказати вголос своїм народам. Що ж по цьому поводу думає Кремль? Просте питання. Вісімка кубків. В мечтах. Вони в мечтах і в ілюзіях. А про що мечтають? Ну, молодці. Продовжувати мечтають, да? Причому продовжувати будуть по всім фронтам місяць. Це буде і гібридна війна інформаційна, це буде брехні багато, і це будуть продовжуватися, тому що карта уміряність говорить, ми будемо продовжувати, да, атакувати. Вони дуже задоволені, туз кубків, їх переповнюють емоції. Їх переповнюють емоції. Про сам Євросоюз, дурак, да? Вони думають, що, ну, навели хаос, п'ятірка мечів, щоб усі перессорились між собою, п'ятірка мечів, внутрішній конфлікт, да? На Україну зараз вже гнуть. Україна говорить, це не ми, ми не при чому. Зараз будуть виясняти, в общем, дайте гроші, давати, не давати, захищатимуть, не захищатимуть. Внести ссору всередині Євросоюзу. По страшному суду це отмінить уже нельзя. Це вже програма. А це була лише перша проба пера. Ну і дьявол, куди ж без нього, да? Готуємося до війни. Європа, готуємося до війни. Люди, які в Європі, українці, готуємося вертатися назад. Я про це говорила, і це чітко в останнє время показують карти. Всім гарного вечора.